Сьогоднішня серія знову для любителів гостренького. Робити ми будемо універсальну заправку, яка робиться з ось таких простих продуктів, але має дуже насичений зелений гарний колір. Ну і на смак теж вона дуже добра. Готувати заправку я буду за допомогою блендера. Ви зможете зробити більшу кількість за допомогою, наприклад, м'ясорубки електричної, але спробуйте для початку ось таку невеличку кількість. Можливо, вам не сподобається, тому що не всі полюбляють дуже міцне та гірке. Першим в чашу блендера я додам листочки шпинату. Вони додадуть заправці насиченого зеленого кольору. Далі часничок. Він додасть необхідного присмаку та аромату. Далі додаю листочки петрушки. Петрушка трішечки знівелює гіркоту перцю. Тепер стосовно перчика. Перчик я взяв чилі. Ось такі невеличкі стручечки, ще зелені, не червоні. З ними треба зробити слідуюче. Відрізаємо задню частину, розрізаємо їх навпіл і чистимо від насіння. Коротше кажучи, ми повинні отримати з перця ось такі половинки без насіння. Ось таким чином перчик порізаний, тепер додаємо його також в чашу блендера. Як ви зрозуміли, надто точного рецепту цієї заправки немає, є ось такий приблизний. Кидайте приблизно таку кількість продуктів, як я, і отримаєте прекрасну заправочку. Але знаю точно, що на таку кількість треба додати одну чайну ложку солі. Далі подрібнюємо інгредієнти за допомогою чаші блендера. Дуже сильно подрібнювати аж до стану пюре не потрібно, але якщо ви так хочете, то це вам ніхто не заборонить. Ось така трішечки більша фракція дуже гарно виглядає на бутербродах, на м'ясі, на запечених овочах. Слідом сюди додаємо одну чайну ложку лимонного соку натурального, а також невелику кількість кунжутної олії, приблизно десь дві столових ложки. Ось так. Перекладаю заправку в скляну тару, в якій вона і буде зберігатися. Але повірте мені на слово, якщо ви часто їсте смажене м'ясо, запечену рибу, овочі гриль, то ця заправка дуже довго у вас не затримається. До речі, ця заправка є дуже корисною для організму. Це такий собі енергетик. Але є одне застереження: коли ви вживаєте цю заправку, не чіпайте більше ніяких важливих органів вашого тіла. У мене так було з одним знайомим. Пішли ми на риболовлю, поїли сало з цією заправкою, далі він відійшов на пару хвилин. І далі таке почалося, що він чуть весь очерет на березі не витоптав. Якщо ви полюбляєте гостреньке, то смачного вам!